Усім вітання! Ви на Фабриці передбачень. В нас сьогодні одинадцяте квітня і до нашого ефіру доєднується пані MakSiMуза, аби плідно попрацювати для вас. Пані MakSiMузо, я вас вітаю.
Вітаю.
Давайте для початку ми почнемо з актуальних новин. Станом на зараз, у нас сьогодні тринадцяте, ой Боже, одинадцяте, бачите, спішу трішечки, одинадцяте квітня.
Це ретроградний Меркурій, всі все плутають, я по сто разів плутаю теж все.
Так, але тринадцята година.
Нормально.
В нас станом на зараз прийняли депутати на врешті-решт закон про мобілізацію. Ось, внесли туди деякі правки, дещо вже людям не подобається, одразу почали критикувати. Але важливо про це поговорити. А, власне, що ам, нам закон цей може принести, як він покращить нашу систему?
Яку систему?
А, та, що зараз діє в армії, ось з приводу мобілізації.
А, армійську систему, правильно?
Так, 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 все, що пов'язано з армією.
Армійську. Угу.
Що зміниться? Ось так давайте глянемо.
Багато подвійної історії. Ну що, от, от вам сказати, щось кардинально зміниться. Деякі питання хочеться знати, або неправильно поставлене питання, або, ну от розумієте, ну що зміниться?
Угу.
Двійки, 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 двійки. Ну давайте і продиктуємо, про що зміниться. Обмін, ну, колесо фортуни, ну, іде робота. Катя, я щас...
Добре, давайте будемо перед цей. А, ось, наприклад, так?
Давайте я інше скажу. От, можливо, от ви питаєте, що зміниться, а я вам говорю, мені щось показують, якусь таку історію. Десь якесь фінансування, яке мало би бути, його обіцяли, йому прийде гаплик. Якось мене, можливо, десь в іншому місці галактики каналів запитували. Там обіцяли якесь таке фінансування круте по сто п'ятдесят тисяч на машини, да?
Угу.
І типу показували, що ай, типу для красного словця. І от раптом в мене виходить такий аспект. Король Пентаклів – це є меценат, казна, і раптом десятка мечів. Це, це може означати або велику крапку на тій системі, що була, але тут навіть не про систему, тут про фінансування. Але після цієї десятки мечів виходить карта мага. Що таке маг?
Маг кажуть, що типа ми стали сильніші, але це теж якесь таке маніпулятивне поняття. Ну, як вам сказати сильніше? От знову ми питаємо, що зміниться? Ну, що зміниться? Крутити педалі будемо. Просто, ну, договір підписали. Да, комусь подобається, комусь не подобається. Якийсь піде обмін, можливо, ротація, врешті-решт. Але не зараз.
Про,
Крутимо педалі, немає відповіді на це запитання, що зміниться. Можливо, або не зразу зміниться.
про гроші ви про гроші ви, пані.
Ще тут є така історія, я буквально вчора дивилася цей закон, і мені казали, що там все одно буде дуже багато незадоволених, і, типу, я навіть думала, що пізніше приймуть. Мене запитали, ну до кінця весни приймуть? Говорю, да, однозначно до кінця весни приймуть і все таке інше. Але колошматення мені ще показували, тому я навіть здивувалася так швидко вже все-таки прийняли в другому читанні.
А про,
Ну, говорять, що все одно, що щось там буде, ще якісь вінтики, гвинтики збой дають в системі.
про гроші ви сказали. Е, значить, сімдесят тисяч гривень додатково тим нашим хлопцям, хто на фронті, хто на нулях, будуть ще окремо видавати, окремо до бойових і до зарплат. Ось, можливо.
От давайте подивимося, да, от коли є така конкретика, чи будуть видавати і додавати.
Так, чи будуть доплачувати сімдесят тисяч гривень військовим?
Ну, от знову ж таки. Ну, ти... От спочатку кажуть, от будуть, от будуть, да, дев'ять пентаклів, сім пентаклів, раз і сімка кубків.
Мгм.
Сімка кубків, що це може бути? Це може бути або бюрократія, або затримка, або все-таки фейковість, що не все так однозначно. Тільки хотіла сказати, ух, будуть. Знаєте, от на дні колоди туз жезлів, на дні колоди це завжди в перспективі. Ну от бачите, п'ятірка жезлів. Оце те, що я казала.
Мгм.
Щось там буде знову роздирати. Сам, скажімо так, гроші ці виділені, вони записані. Вони якби реально, дивіться, дев'ять пентаклів отримує хто? Той, хто сильно потрудився, от він його врожай. І раптом, ну, почалося.
Мгм.
Сім кубків, п'ять жезлів. Знаєте, як це може бути? Так, як люблять у нас в Україні. Колись я на каналі «Так треба продакшн» працювала, а чому б його не сказати вголос? І коли я прийшла туди, це була робота моєї мрії, озвучка, там всяких фільмів, все.
Мгм.
Мене одразу попередили, що тільки гроші, першу зарплату ти отримуєш не через місяць, а через два. Я говорю, чого? А вони прокручують. А це великий відсоток, ви розумієте? І от щось мені тут таке нагадує, що ніби це буде як з затримкою. Гроші є, виділили. Ну як, як це їм віддати? Ні, а що, ми нічого не поіміємо з цього? От я запитаю, чи в правильному я шляху.
Туз жезлів, карта юстиції, карта зірки, поранене серце, четвірка мечів. От дивіться, як це виглядає. Закон прийнято. Все, оголошено.
Мгм.
І якби це на майбутнє туди. Класний закон, правильний закон. Типу, оці, тепер ми говоримо про ці гроші. Я хотіла запитати, чи правда я відчула про затримку. От вона, королева Пентаклів. Там чоловік був, тут жінка, неважливо. Четвірка мечів, затримка, поранене серце.
Мгм.
Тобто закон прекрасний, закон не має претензій, молодці, окей.
Так, але треба, щоб ще закон підписав Володимир Олександрович. Ось, через місяць.
А, а запитаємо.
Це проголосували депутати. От, що вони там за. Е, чи підпише Зеленський закон?
Ну, дивіться, оце називається гадання на картах. Є прогнозування, а є гадалка. Підпише, не підпише, любить, не любить. Давайте так, я вам загально сказала, що буде якась затримка і поранене серце в цьому законі. Я би поставила, може, інакше, чи підпише, не підпише, а чи туди пізніше все-таки вони отримують ці гроші?
Можна і так подивитися, хоча б влітку.
Чи дійдуть вони все-таки гроші по призначенню? О, а дивіться як. Ну дивіться, як карти вас слухають. Тому що король кубків в мене Зеленський. Паж жезлів, да, це підпише.
О.
<laughs> Я хотіла з вами посперечатись, а карти кажуть, Юль, ну чого ти? І тут на дні колоди Верховний жрець, це закон, буквально підпише.
Ну, от іменно.
Я просто не сподівалася, що карти такі е, слухняні. Е, це, да, це Україна, паж жезлів, це новини, ну швидше як підпише. Я це враховую як підпише. Ну, але знову ж таки кажу, не все так однозначно, буде якась затримка, а можливо, що поки підпише, можливо, це покажуть, але поранене серце. Не просто зупинка, поранене серце. Значить, треба допитати. А чому поранене серце? Що ці гроші підуть десь прокручуватися?
Що це означає ось це?
От я запитаю, да, чи будуть вони якось прокручуватись, чи десь вони на Бентлі очередні десь з відсотку підуть.
Що це? Якісь механізми. Мгм.
Так, чому зупинка? Ну, от дивіться, вісім мечів. Зразу зупинка. От як я тільки торкаюсь цієї теми, да? Зупинка, обов'язки. О, в законі. Е, зв'язаний закон, зараз я гляну, що сюди, п'ятірка кубків. Да, ці гроші кудись підуть.
Ой.
Третина кудись іде, двійка. Розумієте, це можна розказати все, що завгодно. Налоги, там, ще щось. Ну, от буквально я запитала, чи ці гроші кудись підуть, чому вони не затримуються. І от кажуть, от вона, справедливість, оцей закон, гляньте.
Мгм.
Плаче, коли доходить, і що таке, ну, Мутна історія.
Ну да.
Підписати підпише. Підписати підпише. Буде така історія. Но...
Мгм. Знаєте що, пані Юлія, дуже важливо, а, нам треба знати в цьому законі, а, зараз будемо крутити питання, вертіти з приводу ротації і демобілізації. Ось, тому що зараз це під великим знаком питання, це так сказав Гончаренко, нардеп. Ось, що начебто провалили, типу, закон з приводу ротацій.
Ні, мені показували, що буде.
А, зараз...
<clears throat> Через тридцять шість місяців я аж дивилася. Ви розумієте, я навіть, я зараз подивлюсь, чи карти так точно покажуть. Я на, ну, в іншій галактиці робила розклад. Бо якось самі не подобається, я так говорю, знаєте, і всі так майстри кажуть, я на іншому каналі, зразу якась така триангуляція нарцистична, а от, типа, ще хтось є.
Ага.
Ну, це ж правда, ви ж знаєте, що ми всі з каналу на канал працюємо. Просто там мене випало феноменально.
Да.
Там, там от якраз показали, да, що будуть ті, які хочуть, і яким вже війна отут, і, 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 і там, і поранені, і хворі. Да, вони звільняють, а буде контрактна армія. Мені просто показали, що частина буде продовжувати служити от з тих навчених, бо ж вони... От є люди ж просто, які відкрили в собі воїна. Навіть я слухала інтерв'ю про жінку одну, яка пішла і просто виявилося, що вона найкращий стрілок.
Є.
Велике інтерв'ю було, я не пам'ятаю, чи в Яніни Соколовко, не згадаю. І вона стала, ну, крутим воїном, вона цього не знала про себе. Розумієте, війна ж взагалі в нас відкриває.
Відкрила.
Давайте спеціально ще для вас запитаю, чи буде ця ротація.
Так, бо зараз вони ось пишуть, е, ті, ті люди, які були в російському полоні, їм можна буде, е, достроково звільнитися з армії.
Ні, ну блін, що це за торга? А ті, які на нулі, не можна? Все будуть робити, щоб підвішувати цей закон.
Мгм.
Показало мені, в принципі, те саме, що показувало вчора, тільки під іншим ракурсом. Закон ніби буде прийнятий. Але там знову-таки, от знову-таки, от, от, гляньте, як сьогодні часто справедливість виходить. Ми про закони говоримо, да?
Да. Ну, за нас, да.
Да, да, да. А це, значить, прийнятий закон, якийсь от важливий про армію, про структуру. Сімка кубків і військовий. От він закон військовий. І от кажуть, що там просто багато незрозуміло. Ми не розуміємо, як буде розвиватися війна. Ми не розуміємо, ми приймаємо цей закон, але так як у нас у самих, ну, пелена, ми ж Ми то прогнозуємо, але ж ми не можемо точно сказати, як війна буде продовжуватися, хто нам ще треба, хто не треба.
Мгм.
Тому е, от вчора мені теж показували, що хтось буде підві-, що це підвішена оця історія з законом, оце то, що зараз Гончаренко говорить, мутна поки історія.
Да.
І кажуть, що вона буде розвиватися м, толчкообразно. Тобто, от, наприклад, я вам скажу, на туди надалеко ніби прийняли, домовились. Це карта зірка, карта маг, типу всі погоджуються, да, це потрібно. І на туди далеко ми заглянули і сказали да. Потім зіткнулися з реальністю. І коли зіткнулися з реальністю якоюсь там, підвисли, от карта Луна і повішений. Підвисли тому, що е, ну, війна ж, ще раз говоримо, не статична історія. Що значить ті, які з полону? Да, кстати, це може бути ті, які з полону, оце відповіли.
Мгм.
Да, вони як, як залізне алібі, чи що сказати, чи як...
Да, їм стовідсотково.
От. Да, оце, можливо, про них мені показали, да, кстати, да, це як полонений, підвішений, луна, да, це така історія, да. А от про інших тут питання. І сьогодні мені показують те саме, що люди, які от по три роки е, відслужили, деякі будуть просто реально самі шукати діагнози. Оце от діагнози, це хвороба, розумієте?
Мгм.
Десь розуміти, десь справку, тобто своїми шляхами будуть е- шукати, як звільнитися. Ну, скажімо так, карта переможця, карта переможця, а?
Я вже підтверджую ваші слова, пані Юлі. Вже під... Щас, у нас трішечки щось з інтернетом, е, звук в мене, певно, є.
Це в мене, в мене.
Чи у вас?
Я вже замовила роутер.
Так, я хочу вже е, хочу підтвердити ваші слова прямо зараз.
Вже нормально?
Ось ви сказали, і хвилина, розумієте, як наш час і простір відчуває? Хвилину тому, е, в тридцять три двадцять дев'ять, сказали, що опікуни і всиновлювачі тепер мають право на відстрочку і на звільнення з військової служби. Ось воно.
А, відстрочка, повішений, да, відстрочка.
Оце. Так.
Угу.
І а, хороша новина, знову це ж він пише, а, хто пройшов, важлива новина для всіх, хто пройшов полон, ви отримали право на демобілізацію.
Ну, да, да.
Ось воно. Тобто ми, я підтверджую, наприклад, ва-, ваші слова і ваш прогноз.
А я просто, знаєте, що ще не договорила? От часто я, от тепер я розумію, до чого ця королева кубків. Інколи, коли в розкладі випадають карти, навіть на індивідуальних консультаціях, я щось озвучую, а якусь карту дивлюсь, я не розумію, про що це.
Мгм.
І раптом, коли людина проговорила, я говорю, а, от ця карта. Значить, королева кубків в цьому питанні – це завжди медсестра, помічниця, опікунка, це така м'яка енергія. І отут я питаю, хто, да, я казала, діагнози якісь, ну от це часто по хворим, от опікунство по хворим, да, будуть давати. Трійка кубків – це як прийнятий закон.
Тут же знову така, знаєте, історія, наскільки хвора людина і де та градація хвора, не хвора. От в мене є воїн, наприклад, він уже у віці, йому за п'ятдесят, він вже виснажений страшенно, от він в мене був на консультації. Він каже, я вже просто не можу. Я говорю, у вас є батьки в віці? Він каже, да, є батьки, там їм вже під вісімдесят.
Мгм.
Я говорю, а що в них там? У тата цукровий діабет. Це я зараз розказую людям, щоб шукали цю, ну, наскільки це точно підтвердили, так чи ні. Я говорю, а мама що? А у мами там артроз, там коліна, все, не ходить, четверта стадія. Я говорю, так у вас же ж пряма можливість подати.
Бери.
А він каже, ви знаєте, а він такий, знаєте, він добровольцем пішов, він дуже такий чесний. Він каже, ні, я прочитав, що перша група – це без рук, без ніг, це які не ходять, а моя ж мама ходить, на паличках не ходить. Тобто, типу, що цього мало, що сказали, що там має бути людина повністю лежача. Не знаю, багато питань. І от про це і говориться, що навіть коли у вас є літні батьки, яким дуже складно, да, які до магазину не можуть дійти, там мені показали дуже багато інстанцій, треба все одно <laughs> пройти, щоб це довести і десь і на лапу дати. Ну от в нас історія.
Мгм. На жаль. Пані Юлія, а скажіть, чи розглядали ви, наприклад, вчора ось цю, е, резонансну новину, що сказали, що хочуть мобілізувати жінок?
Дивилась я то, значить, мені тоді показали, що мобілізують, знову це контракт, не контракт, це як на роботу швидше візьмуть. На нулю я не побачила, знову-таки, за бажанням, як я щойно казала про цю жінку, яка, да, там, як стрілок.
Мгм. Да.
У мене багато знайомих дівчат, які пішли на війну, але я їх пам'ятаю і в минулому.
Мене теж.
Це знаєте, які дівчата? Компанія. Хто займається шашликами? Аня займається шашликами. Раз, раз, сокирою нарибала, поставила. Та я б вже б здохла через п'ять хвилин.
Мгм.
Тут <laughs> вона по життю воїн. Ну, тобто тут е, такі жінки, можливо, підуть. Давайте глянемо, чи конкретно буде закон з мобілізацією. От мені показують зараз те саме практично. Оце структура. Дивіться, ви ж не бачите війни. Ви бачите, що працює. От вчора буквально вісім пентаклів. Це, це медсестра, це бухгалтерія, це якийсь там учот вести, це при структурі, в тилу. От це мені більше тил.
Ага.
Бачите, спокійні карти, захищеність. Тобто це буде мобілізація жінок, можливо, але тилова. Ну, тобто вони будуть працювати на, ну, якимось чином, не знаю, чи як так.
Мгм.
Зрозуміло, дякую. Давайте ще спробуємо подивитися а, реакцію суспільства на закон про мобілізацію. Тому що тоді, коли його намагалися прийняти, це було важко. А, я, я одразу підведу, до чого я питаю, тому що що толку з того закону, якщо наші хлопці е, будуть голими, босими на тій передовій, бо нема снарядів.
Ні, ну як ми реакцію дивимося? Катя, ну за умовчанням реакції ніхто...
А, це можуть бути бунти, це можуть
Слухайте, я вам без карт скажу. У мене останні три місяці одні й ті самі запроси. Мами вивозять своїх дітей, які ще встигають закінчити школу, за кордон поступати.
бути.
Ніхто не хоче йти на війну. Ну, як, ну, ну ніхто не хоче помирати. І я розмовляю з тими мамами, які втратили синів. Це трагедія. Ну, яка реакція? Ну, в припришку. Радісно.
Ні, ну, можуть вийти бунтувати, можуть вийти на протести, на мітинги.
Це вже точніше. Чи вийдуть на протест?
Та я ж, да, ви мені не дали договорити.
А я така, да, дивіться, яка я сьогодні емоційна. Ну, давайте, чи будуть протести? А, не будуть протести. М-м. По помірності, розуміють, що це така структура, структура це сильна, і це ще Росія часто випадає, кажуть, що інших варіантів немає, да? Але, ну от знову, Верховна Жриця, втіхаріка будуть просто люди, ті, які можуть уникати.
Мгм.
Але ви знаєте, що мені карти говорять? Що це по якійсь такій помірності, справедливості, от по сонцю, і от тут на дні колоди в мене ще карта перемоги, тобто, мені кажуть, що ми перебуваємо в певній такій ілюзії стосовно того, що можна собі долю сильно змінити чи уникнути. Повірте мені, от кому треба бути на війні, той буде на війні. В кого навіть не прописана війна, скільки я передивилась і надальше у людей долі, от просто йому не прописано, йому смисла. <clears throat>
Я дуже розумію, про що ви говорите, дуже розумію.
Ну, тобто, от мені розповідала жінка, у якої син загинув, і ми з нею говорили. Він в той день навіть не мав на чергування виходити. І він не мусив, він не мав. Не було ніякої інтуїції, предпосилки. Але він до того купив собі футболку, на якій була намальована смерть з косою, вона тримала годинник, і там було написано дванадцять п'ятнадцять.
Його смерть зафіксували рівно в дванадцять п'ятнадцять. От як?
А ви знаєте, часто, часто така буває історія, людина напередодні смерті не знає, що з нею станеться, але чи якийсь пророчий вірш виставить в свої соцмережі, чи якусь пісню запостить, де ось прямо йдуться ці слова.
Да?
Тобто це як, як, як начебто на тонкому плані щось вже відомо, а потім трапляється в нашому житті.
Тому я й кажу, що це завжди велика ілюзія наша. А ми маємо тридцять відсотків вибору. Ну, тридцять відсотків. Наприклад, в мене сьогодні інтерв'ю з «Фабрика передбачень». В моїй волі подумати, як виставити світло, яку кофтину вдягнути і які колоди карт розкласти. Все. А далі йдуть ваші питання, і я включаюся в простір. І далі вже не від мене залежить, як це піде. Ну, тобто, розумієте, да?
Розумію.